І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо на пасіці. Звісно, ще не сезон, але працюємо на пасіці. Зараз покажу, розкажу. Кому цікаво, підписка, лайк, погнали. І так, сьогодні із Сашею витягнули всі сюди нуклеуси на пасіку, поставили палети і повиносили повністю всі наші 200 нуклеусів. Для чого? Зараз поясню. У нас там в тому приміщенні немає від слова зовсім місця. Залишились там ще кормушки нуклеусні, їх потрібно доробити, це докрутити сітку. Чим ми і займемось. Повиносили повністю все сюди, і воно буде чекати до заселення нуклеусного парку. Тут 200 нуклеусів. Ось так все дуже файно виглядає, в різні кольори покрашені, гумове фарбування. Робили товщину стінки 30 мм, суцільна, без логотипів, для того, щоб зберегти тепло для нуклеуса. Нуклеус, я думаю, буде файний, не буде ніяких зльотів, надіємося, тому що сімейка буде більша. Плануємо заселяти на 4 составні нуклеусні рамки, тобто це 245 іде дана. По факту це дуже-дуже багато для нуклеуса, але в нашому варіанті хочемо зробити ось такий файний нуклеусний парк, 200 штук, але ще під великим-великим знаком питання 300 штук. Планували відразу 100, потім зробили 200 і, можливо, ще доробиться 100 штук. Тому, друзі, ось така робота. Далі в нас, ну, очистили оце приміщення для того, щоб зложувати сюди вулики, тому що нам потрібно 150 вуликів загалом, а вже місця немає і так. Також зараз починаємо збивати рамки. Що на нуклеусні рамки рамок потрібно дуже-дуже багато, що на вулики потрібно дуже багато рамок, і 145-х, і 300-х. Тому, друзі, якось так, в принципі, йому нічого не станеться, воно під плівкою і хай собі стоїть і чекає своєї пори. Наверх щось накриємо, щоб там сонце не сильно їх там випалювало. Та й хай стоять собі потихеньку. Вони покрашені, в принципі, все готово. Тому, друзі, нагадую, кому потрібні такі нуклеуси, можемо виготовити. Що на одне маткомісце, що на два, що на чотири маткомісця, без проблем. Тобто можемо це все зробити. Номер телефону, як завжди, у першому коментарі, ссылка на наш сайт також там. Всі замовлення приймаємо через Viber. Також прес-форми під такі нуклеуси можемо зробити. Тому, друзі, підготовка до сезону в повному обсязі йде. Дуже-дуже багато потрібно зробити роботи. Тому будемо показувати, як це все буде. Також підставки будуть дуже цікаві під наш нуклеусний парк. Тому, друзі, кому це цікаво, кому цікава наша тема, підписка, лайк, дуже буде багато відео, будемо це все знімати. Все, всім всього найкращого.